Чому одні люди заходять в кімнату і всі одразу звертають на них увагу, навіть якщо вони не найкрасивіші, не найуспішніші чи не найгучніші? Вони можуть просто мовчати, але всі вже хочуть з ними поговорити. А інші стараються, говорять, намагаються сподобатись, але все одно щось не те. Що ж це за магічна така енергія, яка притягує до себе людей? Привіт, мене звати Віка, та в цьому відео ви дізнаєтесь, чи можна увімкнути харизму, як мозок реагує на впевненість, чому харизма – це не просто чарівність, а ціла система поведінки, мови тіла та впевненості в собі. Ви дізнаєтесь, як виглядати привабливо навіть тоді, коли мовчите, та чи можна натренувати харизму. Що таке харизма і чому це більше, ніж привабливість? Харизма – це не зовнішність і не талант. Це комбінація внутрішнього стану, невербальної комунікації, пауз, інтонації та навіть того, як ти дивишся на співрозмовника. У психології харизму вивчають як форму соціального магнетизму, тобто здатність викликати емоційну реакцію без прямого тиску. Один із головних компонентів – саморегуляція. Людина з високою харизмою чудово відчуває, коли говорити, а коли краще мовчати, коли проявити емоцію, а коли тримати нейтральність. І це найцікавіше. Зазвичай харизма не вроджена, а набута, тому її можна розвивати. Мова тіла та погляд. Як говорити без слів. Понад 60% інформації ми передаємо невербально. Харизматичні люди усвідомлюють це інтуїтивно. Вони рідко роблять зайві рухи, їх жести точні, усвідомлені та повільні. Плечі розправлені, репліки чіткі, наче у фільмах. Вони не бояться пауз, бо знають, що мовчання теж мова. Погляд – ще один інструмент. Він не розсіюється, не тікає, він глибокий та сконцентрований, але головне не агресивний. Такі дрібниці формують образ сильної особистості. Саме тому герої на кшталт Деймона Сальваторе так легко запам'ятовуються. Він не ідеальний, іноді жорстокий, іронічний та навіть небезпечний. Але кожний його погляд продуманий, кожна пауза точна. Його харизма тримається на внутрішній впевненості, емоційній стриманості та погляді, який змушує інших втрачати контроль. Харизма як нейроповедінка. Що каже мозок? Коли ми бачимо харизматичну людину, наш мозок активує ті самі зони, що й при естетичному захопленні чи романтичному інтересі. Працює система дзеркальних нейронів. Ми буквально копіюємо її стан. Саме тому харизма передається, коли хтось спокійний та впевнений. Нам хочеться стати такими ж. Енергія, емоції, ритм – усе це зчитується на неусвідомленому рівні. Один з експериментів показав, що навіть 10 секунд відео достатньо людині, щоб визначити, хто з групи найхаризматичніший.
Експеримент «Сила однієї історії». У Стенфордському експерименті студентам давали завдання розповісти публічну історію. Глядачі оцінювали їх за шкалою харизми. Найвищі бали отримували не ті, хто говорив голосно та впевнено, а ті, хто ділились особисто емоційним досвідом. Висновок: харизма не шоу. Вона будується на відкритості. Коли ти говориш щиро, навіть якщо твій голос тремтить, аудиторія тебе відчуває. Високий емоційний інтелект, здатність бути в моменті, паузи та щира уява – ось справжні інструменти харизматичної комунікації. Ми часто думаємо, що харизматичність – це об'єктивна якість. Але правда в тому, що для кожного вона своя. Хтось вважає харизматичним інтроверта з глибокими думками. Комусь магнетичним здається дотепний лідер, а комусь впевнена в собі дівчина, яка мовчки заходить до кімнати і привертає погляди. Чому так? Бо харизма резонує з нашими внутрішніми очікуваннями. Те, що ми вважаємо особливим в інших, часто є відображенням того, чого не вистачає нам. Харизматичні люди – це не ті, хто всім подобаються. Всім подобатись неможливо. Харизматичні люди – це ті, кого ми запам'ятовуємо. А це значить, що у кожного з нас є потенціал стати саме такою людиною для когось іншого. Але залишилось одне питання: чи можна розвинути харизму? І відповідь так. Але не шляхом підробки. Харизма – це не набір трюків, це стан присутності. Це коли ти настільки добре розумієш себе, що перестаєш намагатися сподобатись іншим. Починай діяти зсередини, не озираючись на схвалення. Найперше навчись слухати. Люди тянуться до тих, хто їх помічає. Далі працюй з тілом. Спина, хода, руки, паузи в мовленні. Не бійся тиші та не хвапся. А ще емоційна автономність, коли ти не реагуєш моментально, а спочатку відчуваєш. Харизма йде зсередини. Тому чим більше ти приймаєш себе, тим сильніше це відчувають інші. Харизма – це світло, яке починається зсередини. Харизматичні люди не завжди най-най якісь там круті, але вони мають щось, що не вдається зімітувати. Внутрішня сила, яка транслюється в кожному погляді, русі та слові. Цю силу можна виховати. Вона починається з усвідомлення себе, з того, як ти ходиш, дихаєш чи навіть мовчиш. Це не про шоу, це про глибину. І ти вже маєш все, щоб запалити власне світло. А на цьому все, тому до зустрічі в наступному відео.